Нова розпаковка з AliExpress, приїхав дуже дешевий телефон від компанії Redmi, це Redmi A5. Але Укрпошта не дуже вірила, що він дешевий. Він, до речі, коштує всього $57. Але Укрпошта запросила від мене якісь докази того, що він такий дешевий, бо не хотіла пропускати далі. І разом з вами давайте розпакуємо цю посилку і подивимося, що там за такий апарат, який навіть митниця не хотіла пропускати. Як завжди, у нас митниця працює не дуже класно, тому що вона прорізала ось цю захисну штуку, але коробка нібито вціліла. Зовсім трохи тут порізано. Так, ну коробочка така не дуже презентабельна, вона м'якенька, вона сама найдешевша, яка тільки може бути. Ось так вона відкривається. І давайте подивимось, що всередині. Перше, що нас зустрічає, це смартфон чорного кольору, ось такою от трохи золотою, навіть рамкою навколо камери. Ну, такий здоровий, нормально лежить у руці. 32 мегапікселі камера, 6,88 дюймів діагональ дисплею і 5200 мА·год батарейка. Далі у нас в комплекті голка для сім-карт, є навіть блок живлення і є кабель для зарядки USB Type-C. Далі у нас купа інструкцій і навіть силіконовий чохол також є у комплекті. Зверху тут, я так розумію, це динамік, і я вже подумав, що тут стерео, але подивився на нижню частину і тут динаміка немає. Тому, скоріш за все, це звичайний одинарний динамік, який чомусь тут розташували саме зверху. Ну, не знаю, подивимось. З коробки є українська мова, це міжнародна версія. Телефон у нас завантажився, в принципі, працює поки що непогано. Подивимось уже на повному тесті, що з ним буде через деякий час, коли ми щось сюди встановимо, якісь програмки. Частота оновлення, до речі, в екрана тут 120 Гц можна поставити. Версія Android тут, до речі, 15, свіженька. Ну а після тестування на моєму YouTube каналі вже буде повний огляд цього смартфону Redmi A5, новинки, дуже бюджетної, супербюджетної новинки від компанії Redmi. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, пишіть у коментарях, що потрібно перевірити в першу чергу, і пишіть в цілому ваші враження від смартфона.